Героя Віталія Тимківа провели в останню дорогу тринадцятого травня у Тернополі. Захисник був кулеметником стрілецької роти, мужньо виконував усі поставлені йому завдання. Однак отримав поранення у бою з ворогом, пережив операцію. Та, на жаль, восьмого травня його серце зупинилось у лікарні Запоріжжя. Віддати шану та попрощатися з воїном прийшли рідні, друзі та небайдужі тернополяни. Віталій Тимків пішов воювати добровольцем двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, адже не міг стояти осторонь подій в Україні.
Він завжди залишиться усміхненим, щасливим, веселим, тому що такої людини, як він, я ще не знала веселої. Напевно, таким. Це була його основна риса. Він вважав себе щасливим. Він завжди вмів розсмішити, він завжди вмів підняти настрій в будь-якій ситуації. Він завжди був позитивний.
Усі, хто знав Віталія, пригадують його як дуже добру людину, яка завжди приходила на допомогу.
Навчались разом, дружили все життя, як то кажуть. Ну, на жаль, так сталося. Веселий хлопець був, щирий, завжди допомагав.
У Віталія Тимківа залишилась мати, дружина, донька та син. Поховали героя на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.